Ну що ж, починаємо наш подкаст. Коротенько про новини, без бла-бла-бла. У Єкатеринбурзі священник знайшов причину поганої демографії в Р Ф. Винні багатоповерхівки. Такий висновок протоієрей Єкатеринбурзького храму на крові Максим Міняйло зробив в ефірі Свердловського каналу О Т В. За його словами, в Росії погана демографія, тому що у відриві від землі у людини ніби змінюється самовідчуття, вона перестає відчувати себе творцем, творцем, господарем, а в сім'ї вже не з'являється по кілька дітей. Ну, росіяни, творці, господарі, ну якось так звучить навіть е, трохи крінжово. Також Міняйло запропонував заохочувати народжування дітей шляхом занесення до трудового стажу декретної відпустки, щоб ставати дружиною і матір'ю було вигідно. Чого тільки не пропонують молодим і в села переселятися, і кинути кар'єру та освіту, і повернути податок на бездітність, аби народжували. Ну, я ж казав вже неодноразово, що в Росії існує велика проблема з демографією. Демографія якраз от росіян в сенсі як етноса, тому нічого дивного. Ось тут новина не дуже приємна, це те, що росіяни привласнили фільм Параджанова «Тіні забутих предків». От фестиваль руського фільму організувала асоціація «Інша Росія». Цього року він присвячений пам'яті ну, Навального. Це дуже крінжово. Ми вважаємо, що навіть у ці неспокійні часи, попри насильство з боку нинішньої влади, необхідно продовжувати захищати і просувати російську культуру, зокрема у сфері кіно, повідомляють у запрошеннях на фестиваль. У мене от питання, коли «Тіні забутих предків», розповідаючи, розповідаючи про ну ніяк не російську, там, російську деревню, як там, там воно у них називається, коли воно стало російським? Ну от коли? У зв'язку з цим посольство України у Франції звернулося до компетентних органів країни з проханням вжити заходів для відновлення справедливості. Культура продовжує цинічно використовуватись для легітимізації російської агресії. Відомо, що роками цей фестиваль російського фільму спирався на підтримку російської влади. Очевидно, що незважаючи на ніби формальну зміну акцентів організаторами, їхні методи багато в чому залишаються незмінними, прокоментувало посольство. І я з цим згоден, бо фактично вони привласнюють, привласнюють нашу спадщину, а ще, ну, це от якраз характеризує цих опозиціонерів, бо вони ж е, діють, як і всі інші російські імперці. Привласнюють. Привласнюють і кажуть, що це, ну, це нормально для них. Це, це як скрепненько, скоріш всього, так?
Так, переходимо до російських виборів. У російських регіонах на виборчих ділянках почали використовувати ручки з чорнилами, що зникають. Про це виданню «Сирена» розповіли читачі. Напис пропадає від нагрівання, хоча на вигляд ручка звичайна. Сказали всі мовчати і класти тільки ці ручки з привезених коробок, повідомив житель Курська і надіслав відео на підтвердження. За його словами, видана йому ручка перебуває в коробці з лейблом канцелярської компанії «Бік» і офіційною емблемою президентських виборів від Це Ве Ка. Отже, ну, тут не дивно, Бік, вочевидь, не, я не думаю, що він до цього призначений, до цього якось причетний, але ж ніхто не забороняє взяти так і витягнути там ампулку, стерженьок, черніла, як хто як називає, і вставити такі, які потрібні. Такі самі ручки з'явились на одній з виборчих ділянок у Ростові-на-Дону. Перевіряйте ручки або, або беріть свої, щоб уникнути виправлень, сказав місцевий житель, який зіткнувся з чорнилом, що зникає від нагрівання. Як визначає Сирена, таку технологію використовують на російських виборах щонайменше з дві тисячі дев'ятого року. Бюлетень без позначок, що потрапили в урну для голосування, визнають недійсними, але це дає можливість членам комісії незаконно поставити позначку за будь-якого з кандидатів після закриття ділянки. Ну, то, що у них там постійні фальсифікації, я ж не дивуюсь. А ну от росіяни, от так от ви вибираєте. <laughs> Зараз, вочевидь, не дуже приємна така новина. Я думаю, нам слід сконцентруватися на більш важливих речах. Чому інші європейські країни не можуть надати більше коштів після всіх своїх заяв? Чи не час нам не тільки говорити про те, як вести в війну, а й подумати, як заморозити війну, а потім і покласти їй край, сказав Мюценіх, лідер фракції Ес Де Пе Ен у Бундестазі. Ну, я скажу так, заморозка можлива тільки, якщо територія окупована заставить за Росію. Україна на це не піде, а ті, хто закликається в Європі, вони працюють, я офіційно це заявляю, вони працюють на руку Кремля. Тому, якщо ви вважаєте так, якщо росіяни, якщо громадяни Німеччини підтримують таких політиків, то подумайте, що ви підтримуєте сучасний фашизм. Друзі, переходимо до інших новин. От росіяни постійно нам кажуть, що ми живемо на якихось там подарених територіях, так? Ну, ось, ось вам фото, де чітко написано, що Білгород – це Україна. І погляньте на дату для того, щоб вам не було дивно. Отже, ну, росіяни, то ви на запозичених територіях живете.
Удари України по нафтопереробним заводам в Ерефії зменшили її виробництво пального як мінімум на дванадцять відсотків, бо якраз на дванадцять-п'ятнадцять відсотків припадає якраз ці заводи по виробництву від загального. Отже, ну, дуже приємна новина, бо одразу скажу так, що на території Росії різко почала підійматися, підійматися ціна на паливо. Ну що ж, росіяни, хотіли так, хотіли, ну, скажімо так, грати в пінг-понг з дві сторони, отримуєте. На протилежність того, від того, що каже лідер фракції німецької правлячої партії в Бундестагі, Макрон більш виважений і більш послідовний зараз. Ми домовлялись з владою Р Ф як могли, але з ними ні о чим розмовляти. Україна повинна перемогти. Війська Франції в Україні будуть. Ніяких червоних ліній не буде. Я президент Франції і я це рішаю, заявив Макрон. А ось на підтвердження якраз новина стосовно цього тільки вже в Ле Монді. Влада Франції почала розглядати можливість відправки своїх солдат в Україну ще влітку минулого року, пише Ле Монд. Спочатку це питання порушили на засіданні Ради безпеки в Єлісейському палаці дванадцятого червня, після того, як президент Еммануель Макрон публічно висловився за якнайшвидший вступ України в НАТО. За даними джерел видання... Е... Чи видання? Видання, видання. Напишіть, як правильно. Варіант відправлення військ обговорювали в обстановці суворої секретності. Роль військових полягає в підготовці якомога більшої кількості варіантів, щоб допомогти президенту республіки ухвалити політичне і військове рішення, пояснив начальник штабу французької армії П'єр Шиль. За його словами, заяву Макрона двадцять шостого лютого про те, що країни Євросоюзу можуть у майбутньому відправити свої війська в Україну, не слід розглядати як імпровізовану ескалацію ситуації. Це насамперед політичне стратегічне послання Росії, сигнал про готовність і довгострокові зобов'язання. Україна не повинна програти. Це наша місія і наш інтерес, підкреслив Шиль. Україна підписала партнерську угоду з британським підрозділом компанії D H L Global March. Це має пришвидшити доставку, а головне, без зміни тарифу, повідомив СЕО Укрпошти Ігор Смолян... Смолянський. Смілянський, перепрошую. Отже, вам що скажу, ну це приємно. Ми все більше і більше інтегруємося в європейське і світове, європейську світову спільноту і світовий економічний простір, світовий економічний простір. Тому я тільки за.
Це приємно. Тут якраз далі пише він, що про ді ейч ел – це компанія, що оперує власним флотом літаків плюс партнерськими авіалініями, що допомагає прийти до бажаних показників якості якнайшвидше, пише Смілянський. Програму протестували місяць і, за його словами, клієнти помітили різницю. Ну, продовжуємо, продовжуємо. Не зупиняємося. А ось за що я і казав колись, що сірий експорт – це для росіян був вихід, але він вихід тимчасовий. Іноземні виробники побутової техніки почали блокувати сірі схеми поставок до Росії. Виробники побутової техніки Electrolux, Tefal, Braun і Rowenta почали забороняти паралельний імпорт своєї продукції в Росію. Для цього вони підписують з партнерами в інших країнах мораторій на реекспорт товарів на російський ринок. Це, про це розповіли «Комерсанту» кілька ретейлерів. За словами співрозмовників видання, порушення мораторію на реекспорт проводить, призводить до розірвання контракту і припинення поставок. При цьому деякі іноземні виробники йдуть ще далі. Вони намагаються блокування розміщення своїх товарів навіть на російських маркетплейсах, зазначив керуючий директор департаменту «Велика побутова техніка» Marvel Дистриб'юції Дмитро Левін. Росія поступово скочується в систему е, Північної Кореї, коли тільки влада буде мати доступ, або Радянського Союзу на максималках, коли е, тільки влада мала доступ на, е, до якихось, скажімо так, до якоїсь побутової техніки, якихось елітних е, приладів, бо фактично тоді вони були елітні. Ну і нічого дивного, росіяни хотіли, хотіли повернутися в Радянський Союз, повертайтесь. Але з ну, деякими такими моментами, деякими такими рисами Північної Кореї. А ось ще новина неприємна, але не для нас. Індія, яка була найбільшим покупцем морських партій нафти у Росії, вже протягом двох місяців не купує нафту російського преміального сорту В С Т О. Це було з даних, які наводить «Комерсант». Минулого року поставки В С Т О в Індію становили в середньому приблизно дев'яносто п'ять тисяч барелів на добу, а в двадцять другому – шістдесят тисяч барелів на добу. Але в січні та лютому цього року імпорт припинився. Одна з основних причин скорочення імпорту – проблеми з платежами, які ще в грудні призвели до того, що поставки нафти з Росії на індійський ринок впали на третину порівняно з піковими значеннями. Отже, що я і казав, що Індія і Китай в свій час закупляли багато нафти для того, щоб зробити собі буфер. І ось, ось вони цю подушку зробили, і зараз для того, щоб не ризикувати, не підпадати під санкції, вони вже відказуються. Ну що ж, росіяни, ви раділи, що у вас там багато закупають? Вже ні.
А ось знову новини не дуже приємні для Москви. Зі звітності ер же де за двадцять третій рік випливає, що кількість поїздів, відставлених від руху через проблеми з локомотивами, зросла більше ніж удвічі до сорока двох тисяч шестисот е, локомотивів. Аналіти... поїздів, перепрошую. Аналітики зазначають, що серверні організації відчувають брак комплектування і персоналу через санкції та війну і не чекають на швидке поліпшення ситуації. Бо, біль, бо більшість локомотивів, потягів, всього іншого, тобто рухомого того складу, становить або велику частку іноземних комплектуючих, або взагалі іноземні, тому там все іноземне. Ну що ж, росіяни, скоро телега, телега, ну от як там, вози і лошаді, так? Конячки вам будуть до подоби. Е, ну, ви ж розумієте, що у них іде велика проблема. <laughs> Загнати е, потрібно для того, щоб зробити картинку і хоч якось е, намалювати результати виборів, вони заманюють аби чим. Аби чим. От якраз та Навальна теж була там недавно, вона казала, приходьте, постійте. Якщо росіяни йдуть і стоять на виборних участках, отже, вони показують, що вони там є. І для картинки це достатньо. А намалювати за них ось це не проблема. Але ж вони креативять. У Росії на вибори вирішили заманювати безкоштовними аналізами та оглядом у гінеколога. Жителям Челябінської області, які прийдуть на вибори, запропонують пройти безкоштовну диспансеризацію і дозволять здати аналізи. Виїзні пункти медиків розгорнуть просто на виборчих дільницях, повідомила в регіональному Мінохорони здоров'я. Громадяни зможуть отримати консультацію терапевта, зробити загальний аналіз і біохімію крові, пройти електрокардіограму, виміряти внутрішній тиск. На низці дільниць можна буде пройти мамографію, флюорографію, проконсультуватись у вузьких спеціалістів, гастроентеролога, кардіолога і невролога. Крім Челябінська, диспансеризацію організують у Златоусті. Там на виборчих дільницях відбуватиметься комплексний прийом, консультацію терапевта, вимірювання, вимірювання артеріального і внутрішнього, внутрішньоочного тиску, аналіз крові на холестерин і глюкозу, Е К Г. Жінкам запропонують показатися гінекологу. Мені цікаво, як це можна робити на виборчій дільниці. А, ну я зрозумів, в кабінках. Во. Схожі бонуси чекають на виборців у Карталах, Чебур...
Чебаркулі та інших місцях. Перепрошую, я не люблю читати такі, такі див, дивні назви. тринадцятого березня губернатор Челябінської області Олексій Текслер на нараді розпорядився забезпечити високу явку на виборах президента. Ну, президента. От якраз добре написало, в виборах президента. Потрібно було написати в виборах В В Х і все, немає проблем. Кремлю дуже важлива явка. Вражаючі цифри мають дати Заходу чіткий сигнал про незламність нашого лідера і їхню тотальну підтримку вдома, розповіли Moscow Times співробітник адміністрації президента, чиновник уряду і колишній співробітник мерії Москви. Джерела зазначили, що як окреме завдання владі на місцях поставили за мету за допомогою тиску істотно підвищити участь у голосуванні молоді, щоб зробити начальнику приємно. Ну, отже, ну нічого дивного, тому всі заклики, от я ж казав, Навальної, той, яка показує, що давайте, прийдіть там, постойте, це якраз і дає картинку. А нагадую, що російська влада користується е, фразою Сталіна: неважливо, як ви проголосуєте, важливо, як ми полічимо. Їм потрібно, щоб ви прийшли, а далі вже росіяни за вас все вирішують. Тому, ну, я не, не здивуюсь, бо це ж, ну, це ж Росія. Як там казав Жириновський?
Чего не смеетесь? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия.
Нагадую, що у нас є розіграш прапора, досі, досі дуже тяжко збирається, але потрібно для хлопців для закуп, закупівлі необхідного їм обладнання П Н Б, приладів нічного бачення. Тому доєднуйтесь, доєднуйтесь більш активно, бо ми зараз все довше і довше збираємо на щось дуже потрібне для хлопців. На жаль, є тенденція в цьому. Я розумію, що всі мають вже виснажені, виснажені фінансово, виснажені морально, але ж зрозумійте, що хлопцям там це потрібно. До нових зустрічей!